Бабай, стембай, гагай, мамай, дибай. Іде най папай, валяя ти рабай. Бабайські ці озера, вони гарні. Всі люди в дім хороді, добрі вони.
Рінат, ти де?
О, де я? Що це за місце? Тут хтось є?
Я дух бабаїв, які жили в цих дотах. Я знаю, які ці доти насправді. У них був непробивний бетон. Товщина стін могла досягати до 3 метрів. Деякі доти могли чинити опір навіть після того, як навколо них вже проходили бойові дії.
Ого, та тут якось страшно. Куди я зайшов? Що тут взагалі є? О, це прикольно.
Діма, я знаю, хто ти, а тепер помри.
Як ти дізналась?
Що таке дот? Дот – це довготривала оборонна точка, тобто капітально укріплена споруда, призначена до ведення вогню та оборони. Часто будували з бетону, рідше з цегли або каменю, з товстими стінами, до 2 метрів. Не плутати з зотом. Зот – це запасна оборонна точка або тимчасова. Легше за конструкцією, зазвичай із дерева, мішків із піском металу. Дот дорівнює бетон і на роки, зот швидко на час. Доти входили до складу великих ліній оборони, наприклад, лінія Сталіна СРСР, лінія Мажино Франція, лінія Арпада Карпати Угорщина. Ці системи мали десятки або сотні дотів, з'єднані тунелями та ходами. Ой.